Привіт, малята! Ви знаєте, що здоров'я – це найважливіша цінність для кожної людини. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Щоб бути здоровим, потрібно позитивні емоції, дотримуватись режиму дня, корисна їжа, спорт, загартування, особиста гігієна. Я для вас підготувала цікаву вікторину. Потрібно відгадувати загадки, будьте уважні. Про здоров'я добре знати. Слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. Молодці! У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете це все робити, перестанете хворіти. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'ягесенький рушник. У темниці виростає та біленькі зубки має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу й пухнасту, що крім цього треба, діти, і ще зубну пасту. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило.
Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Лимон. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол. Стадіон, басейни, корт об'єднало слово? Так, звісно, спорт. Лежу в кишені і чекаю. Рев, бруднуль і плаксія. Витру їм потоки сліз, не забуду і про ніс. Так, носова хустинка. Хто людей від бід рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, лікар. Де дістати можна ліки? Цей будинок недалеко. Називається аптека. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте. Так, це цибуля. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, вітаміни та гігієну, друже, ти не забувай.